Всім доброго дня, друзі! Я нагадую, що вчора ми з вами розпочали новий формат відео про різні цікаві теми. Отже, сьогодні нашою темою буде волосся. Як досягнути хорошого, здорового, якісного волосся. Наскільки сильно на це впливає генетика, наскільки сильно на це впливає харчування, режим дня, вітаміни. Буде дуже багато корисної, цікавої інформації, не лише для перукарів, а також для усіх чоловіків, жінок. Так, тобто приблизно біля годинки двадцять першої вечора очікуйте, будь ласка, на нове цікаве відео про стан нашого волосся, про те, що впливає на його стан. Адже багато людей цим цікавляться, і я думаю, що це буде дуже корисно і цікаво. До зустрічі!